Всіх вітаю! Хочу вам показати теплу парку для дівчинки від бренду Vertbaudet. Вона йде для холодної осені, а також зими. Зверху якісний вітронепродувний матеріал. Можна регулювати пояс за допомогою шнурівочок. Маємо прорізні кишеньки на замочок по боках, ззаду буквально трішечки подовжена куртка, рукавчики з вшитими трикотажними манжетиками. Ось так виглядає куртка ззаду, дуже класний, стильний, приємний на дотик матеріал. Розщібається на планку з кнопочок, а також замок з захистом від прищібань. Всередині до пояса йде ось така м'ягесенька плюшева підкладочка, а далі, а також на рукавчиках поліестерова підкладка. І додатково ми ще маємо тонкий шар синтепону для утеплення. Ось комірчик, капюшончик суцільний, не відщібається. Капюшон прикрашений штучним хутром, і от хутро можна з легкістю відщипнути за допомогою ось таких кнопочок. Дуже практично, а також стильно. Придбати можна дану курточку на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.